Незламна країна, незламні українці. І сьогодні День прапора, який ми відзначаємо під час повномасштабного вторгнення. Про допомогу нам боротися із російським агресором будемо говорити далі. З нами на зв'язку Анка Фельдгузен, надзвичайний і повноважний посол Федеративної Республіки Німеччина в Україні. Вітаю вас, пані Анко.
Вітаю вас, пані Катерино.
Пані Анко, хотіли почати із анонсованого пакету військової допомоги для України і що до цього пакету може запропонувати Німеччина?
Німецький уряд зараз кожен тиждень публікує і нові постачання зброї до України. Тобто там можна дійсно дуже актуальну інформацію мати і найновіше, там найновіше обладнання, і це вже було опубліковано, це, наприклад, високоточні артилерійські снаряди або ракетні установки, які оснащені лазерним наведенням. Наша політика – це передати Україні зараз дуже, дуже сучасну зброю і ще з, з таким навчанням і в Німеччині, щоб ваші солдати могли користуватися цим, цією зброєю.
Нещодавно ми були трохи збентежені заявою одного з німецьких політиків стосовно того, щоб запустити «Північний потік два», мовляв, наповнити газові сховища і потім знову його вимкнути. Була одразу реакція чи, німецького уряду. Ця заява була повністю засуджена і їй була дана характеристика. Але чи всі згодні з цим засудженням і як німецьке суспільство сприймає цю ситуацію? Ми свідомі того, що енергетична криза буде і Росія використовує газ і енергоносії як спосіб шантажу.
Німецьке суспільство дуже зараз про це говорить, це у всіх медіях, як отримати досить енергії на, на зимку. Це, це як і в Україні, в принципі. Але Північний потік два ніколи не грав таку роль в, в німецькому суспільстві. Це зараз більш такі загальні міркування. Але мені здається, що наш уряд дуже чітко показує, як ми хочемо вийти взагалі від цих енергоносіїв, які ми імпортуємо з особливо з російського газу, з одної джерел, джерел.
Capacity and has lift stations on several levels to enable him to receive and store twelve meter long, twenty-four ton tanks. Together. Pipelines in the Gulf of Finland. All in all, the Solitaire has some fifty-seven.
Тобто ми, наш уряд зараз, і я думаю, що наш міністр енергетики дуже добре комунікує, як ми можемо стати незалежними від цих імпорт, від цих імпортів. Це не буде завтра, це точно, але Північний потік два точно не буде ем, ем, можливості отримати більше. Ми зараз будуємо два нових ем, ел ен джі-терміналів, які будуть вже готові до, до кінця року. Я думаю, що з усіма різними альтернативами, які ми зараз знайшли, ми можемо жити в, в, в цьому зимку і з опаленням, і нам не буде холодно, як і сподіваюсь, і українцям буде не так страшно вижити цю зиму.
Ми теж на це дуже сподіваємося. Візовий бан для громадян Російської Федерації, йдеться про ініціативу країн Балтії, або скасовувати, або більше не видавати шенгенські візи для громадян Російської Федерації. Ну, оскільки ми розуміємо, що якщо ви обрали Росію, то живіть Росію в Росії. Що треба, щоб Німеччина погодилася на цей візовий бан так само, як країни Балтії?
Ну, це дуже жвава дискусія, яка йде не тільки в Німеччині, і в інших європейських країнах. Мені здається, що там іноді є недорозуміння, ну, тому що дуже багато людей кажуть, що ми не хочемо ем, ем, не дати візи всім росіянам, тому що є і ті, які, ем, які повинні виїхати, тому що вони не згодні з політикою Путіна і з цією війною. А мені здається, що там різні речі, тому що ми можемо дуже добре відрізняти, відрізняти між тим, які хочуть просто відпочивати в наших країнах, і ті, які ем, хочуть втекти з Росії. Тобто ця дискусія, як на мене, буде йти далі. Я знаю, що це буде і тема в наступних зустрічах на європейському рівні. Тобто ця дискусія зовсім не, не закінчена. І просто треба дивитися, як ми можемо гарантувати, що ті росіяни, які ем, хочуть залишити свою країну через небезпеку, через ризики для, і для ем, життя, щоб вони могли приїхати, але не ті, які просто хочуть, не знаю, на пляжах лежати.
Але є розуміння в Німеччині, я уточню, що, наприклад, туристичні, видача туристичних шенгенських короткостривалих віз для росіян має бути там заборонена, тимчасово заборонена, зменшена по кількості.
Як я сказала, це дуже жвава дискусія, є і ті, і ті думки. Мені, як я сказала, мені здається, аргументи ще не дуже чіткі, і через те люди не знають всі інформації, і ця дискусія йде далі. І це не тільки ми, це шенгенські візи, як ви сказали, і ми всі будемо про це говорити і з нашими балтійськими партнерами, які є сусідами. Тобто це для них більш, можливо, скажімо так, актуально, тому що вже багато росіян через їхні країни йдуть.
Ну, це правда. І плюс дуже багато росіян використовують саме країни Балтії для отримання короткострокових шенгенських віз, зважаючи на те, що там можуть бути м'якше ставлення, аніж, наприклад, там в країнах Західної Європи. І ще, що я хотіла запитати, нововведення якісь будуть для українських переселенців? Їх чимало є в Німеччині. Ми дуже вдячні за те, що їх прийняли, але на які нововведення їм чекати?
Ну, зараз в Німеччині майже мільйон ем, ем, біженців зареєстрованих, і ці нововведення це тільки ем, стосується ем, правила, які вже були і до війни. Тобто українці можуть без візи дев'яносто днів ем, ем, бути в Німеччині. Ем, і це з першого вересня ці правила знову діють. Тобто або українець е, може бути в Німеччині дев'яносто днів і потім залишати країну на наступні дев'яносто днів, або зареєструвати як, ем, як біженця.
І ще одне запитання стосовно поранених українських бійців. Їх приймає Німеччина, лікує. Скільки їх, якщо можна про це говорити, і з якими, наприклад, там травмами, важкими, неважкими випадками звертаються?
Ем, у нас є дійсно, як можна сказати, добра традиція лікувати ваших солдатів, тому що ми вже з чотирнадцятого року до війни, до повномасштабного вторгнення десь сто шістдесят солдатів лікували в Німеччині. З початку цього повномасштабного вторгнення діє інший механізм, це європейський механізм, і ми більше не зробимо відмінність між солдатів і мирних громадян. Тобто ми кожен, поки я, наприклад, була в, в Польщі, і це ем, йшло ще далі до е, липня, ми кожен в четвер ем, отримали поранених з України, які ми привезли літаком в Німеччину. І це було, ну, кожен раз більш-менш сорок. Тобто ми вже от, ем, прийняли багатьох людей, але я не можу вам сказати, чи це солдати, чи це мирні мешканці, ні, тому що цей механізм діє по-іншому.
Пані Анко, дякую вам дуже. Останнє запитання. Чи святкує е, посольство Федеративної Республіки Німеччини в Україні День прапора? Якщо святкує, то як?
Так, ми сьогодні разом ем, зробили фотографію перед посольством. Є наш новий твіт про це. Багато з моїх співробітників зі мною і з українським прапором стояли перед посольством, і ви бачите, там поруч зі мною теж є сьогодні український прапор.
Чудово, дякуємо вам дуже, а надто за вашу українську мову. Дякуємо Німеччині за підтримку. Анка Фельдгузен, надзвичайний і повноважний посол Федеративної Республіки Німеччина в Україні, була з нами на зв'язку. Говорили і про військову допомогу, і про підтримку наших переселенців, і про лікування наших поранених, і про те, як німецьке посольство так само відзначило День українського прапора.